Голові Київського обласного відділення Національного олімпійського комітету України Кириченку Івану Панасовичу. З повагою від учнів, слухайте, майбутніх славних козаків Незалежної України та педагогів спеціалізованої загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер один імені Малишка, міста Обухова, директор школи Демчук, чотирнадцяте десяте дві тисячі тринадцятого. А ну тоді кружлання аплодисментів, що передає в овації. А в овації це не крики, це спереді аплодисменти.
Повірте мені, людині, яка вже прожила е, багато років, це не головне. Головне, що під тим пальтом. Якщо там буде здорове тіло, готове сьогодні працювати, от, готове сьогодні е, видавати людям все, що можна найкраще, захищати свою батьківщину, оце головне, оце головне. І коли ви заходите до людини, до іншої вирішувати свої питання, коли перед вами стоїть молода, красива людина, фізично розвинена, тоді вирішуються і всі питання. І я хочу вам побажати, щоб ви тягнулися саме до цього, до здорового тіла, до здорового духу, до здорового майбутнього, здорового способу життя, щоб летіли не в кабачок пивний, а летіли в спортивний зал, на спортивну площадку. Привітати вас із Днем козацтва, побажати вам, довго вам розказую, але хотів би, щоб до вас дійшла моя думка. Побажати вам всім здоров'я, побажати вам всім щастя, благополуччя, хай у вашому житті складається все як мога краще.
Увага! Почали!
Футбол.
Баскетбол.
Волейбол.
Теніс.
Те.
Настільний теніс.
Голосніше.
Волейбол.
Волейбол.
Е, хокей.
Е, значить, теніс, великий теніс.
Сноуборд.
Е, е, боротьба.
Катання на лижах.
Бокс.
Карате.
Дзюдо.
Кікбоксинг.
Тхеквондо.
Е, пляжний футбол.
Тайський бокс.
Е, плавання.
Е, е, картинг.
А, це вже
Стоп. Ти називаєш.
Е, Формула один.
Називай.
Та не можна підсказку.
Стоп. Ти називаєш.
Гольф. Гольф.
На скакалки скакання.
Ні.
Пауерліфтинг.
Стоп.